Образили мишку і насцяли у нірку. До мене прийшло дуже багато фанатів і фанатес Ольги Фреймут, які кажуть, що от вона давно спілкувалася українською, а ви просто її хейтите і булите. Але давайте розберемося чесно. У Ольги Фреймут найближчою подругою була ніхто інша, як колишня регіоналка Ірина Бережная. У 2017 році, коли ця колишня депутатка загинула в ДТП, Ольга Фреймут написала от такий пост, що от загинула моя найближча подружка, вона така світла людина, давайте не будемо говорити про політику. Прийшла на її похорони, тому що вона у нас шанувальниця всіх таких акцій, як похорони. Але давайте я вам поясню, що це за людина Ірина Бережна. У 2010 році Ірина Бережна була якраз в групі із чотирьох депутатів партії регіонів, які активно боролися за те, щоб в Україні не було дубляжу в наших кінозалах, щоб не говорив Бред Піт українською мовою. Далі ця пані голосувала за диктаторські закони 2014 року, які потім вилилися в побої і такі страшні речі на Революції Гідності, коли у нас, по суті, відбувалися бої із владою Януковича. Також я нагадаю, що ця пані дуже активно з 2015 року їздила на канали Соловйова і розказувала, що Україна будує ІДІЛ. Тому варто було краще вибирати своїх друзів, тому що нас формує наше оточення. Хто наш друг, це дуже важливо, тому що по твоїх друзях судять, що ти за людина, які твої інтереси. І повірте, я цікавлюся багатьма речима, але я не уявляю, щоб моєю подружкою була Ірина Бережная, Діана Панченка чи інша сволота, яка своїм ротом прославляла Російську Федерацію. Також нагадаю, що матір Ірини Бережної була засуджена в 2024 році за державну зраду на 14 років. Чому? Олена Бережна в 2022 році писала листи до ООН, підтримувала такого представника російського, як Небензя, і його позицію, чому саме Російська Федерація пішла повномасштабною війною на Україну. Тому будьте обережні до тих ангельських білявок, які зараз розповідають про те, як вони боролися за українську мову, і не хочуть розповідати про своїх друзів, які якраз таки боролися проти української мови і української держави. І дуже часто це призводило до дуже-дуже поганих таких акцій і рішень минулої влади, і навіть призводило до Революції Гідності, коли влада Януковича свідомо потім нищила українських громадян і перетворювала наші вулиці в якісь місця побоїв. Будьте уважні.